Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас техніка приїхала на ремонт, тобто на регулювання карбюратора. Регулювання карбюратора, як завжди, <clears throat> нічого не допомогло. Я вшилив викруточку, вирішив трішечки відкрутити ельку. Але е, ну, вона йде в рознос, так. Е, хоча це е, ну, не значить, що потрібно крутити ельку. Ну, я просто вирішив просто спробувати. Хоча це все діло, як то кажуть, всі знаємо. Потім е, клієнт в курсі, що тут підшипником срака. Ну, от, підшипники люфтять. От, підшипник, бачимо, так, що він люфтить. Е, клієнт не погоджує ремонт капіталки, на що я йому перед цим говорив, що не потрібно, якщо ви ну, не хочете міняти там підшипники, то навіщо ну, щось далі робити? Через деякий час виходить з ладу сам ущільнювач, тому що е, при навантаженні підшипник може обертатися безпосередньо в самому корпусі, залежно як ви тиснете на газульку. Тобто ви бревно е, ріжете, підшипник е, ну, натягується, от, іде нагрузка і він от крутиться. Потім при е, провертанні в холосту підшипник став більш-менш на своє місце і воно от просто крутиться. Потім знову нагрузка або вниз впав, або, або е, в напрямку шини. Ну, і оце все, ну, воно там цокотить. Ну, я гадаю, ви побачили. Тобто немає сенсу ніхрена всі, всі штукою робити. Але ж от це от все от, ну, можна сказати, жмотство, ну я не знаю, ну, потрібно викинути, викинути, розпрощатися і придбати собі щось інше. Або вже вкласти в дану техніку, тоді воно буде працювати. Вирішив я перевірити на герметичність. Відкрутив глушника, думаю, ну, ну вже гляну, чи дійсно кирдик оцьому ущільнювачу. Знімаю глушника, дивлюсь, там щось не так із прокладкою. І от дивимося. Циліндр. Бачимо так, що це не я там рухаю на камеру його, це просто я тримаю сам циліндр і от він бігає. Тобто він відкручений. Перед цим я міняв клієнту ущільнювача і говорив, що ну, я нічого з нею не зроблю. Е, пройшло, ну, я не знаю скільки, ну, багато часу.
Клієнт знову звернувся і говорить, що я нею нічого не робив, нічого не, е, не пиляв, але вона е, працює так само, як і працювала. Ну, так само, як і працювала, вона не може так працювати, тому що на той час вона зовсім не запускалася. Ущільнювач розрізало на дві частини. Тобто, ну, блін, вона <clears throat> тупо не запускалася. Зараз вона йде в рознос. І те, що клієнт говорить, що він нею не працював там, ну, зовсім-зовсім, це також, ну, трішечки не сходиться. Тобто хтось там щось там не договорює. Тому що за, за один різ, ну, за два різа, ну, от такої от хріні не станеться. Піднімаємо. Ну, тут все відкручено, тобто без... Та можна і оцим шестигранником звичайнесеньким. Просто підняти сам циліндр. Це, ну, звичайнесенька техніка, ну, але в принципі вона нормальна. Не те, що там повний-повний дешман. Проблема в тому, що е, ну, і давним-давно і зараз використовують техніку, та, що розрахована для, ну, там, хай там дві машини на рік, от вам буде трирічна гарантія. Але ж навіщо так робити, якщо можна двадцять п'ять машин, наприклад, за місяць порізати дровцят, щось там заробити, щось підробити. І по факту техніку потрібно викинути і придбати нову. А чому? А тому що вона вже своє відробила і ви на ній заробили. Навіщо вкладати в те, що буде з вас тягти лише кошти, ваші кошти. Ну, от бачимо, що прокладки немає. Ну, така от штука. Так що зараз картерину я відмию, перепакую і запущу, гадаю, без жодних нюансів буде. Ну і звісно, що при заміні ущільнювача отакого б, там видно вам буде зірочку кільцеву, отакого я б не лишив. Так що звідси і висновок. Робіть самі, або самі, або за допомогою когось. Якось так. Зараз е- помию картерину, почищу посадкове місце, обезжирю посадкове місце, проклею, посаджу все на свої місця і запущу, гляну, як вона там іде в рознос чи не йде в рознос. І, звісно, карбюратор я тут на пів оберту викрутив.
І отак от на пів оберта ми його закрутимо. Все, працюю. І ще от додивився. От. Те, що я вам говорив, що коли техніка простоює і ніхрена вона не працює, отака от, от шляпа от трапляється. От вам іще от підсос повітря. Бачите, як хруснуло. Отак от воно. А його там майже не видно. Якщо той, хто зрячий, він див-, дивиться зі сторони шини і можна погледіти зі сторони пускового пристрою. Якщо там ви-, видніються якісь тріщинки, ну, воно там все видно, не, не видно лише знизу. Ну, для, для тих, хто шарить в цій всій сраці, тому що по-іншому його назвати не можна. Працюю. Підзібрав. Зараз спробуємо запустити. Іскру я перевіряв на початку даної праці. Іскра була. А, стоп, іскра була. Іскра була. Але, але тут відвалився електрод. Я тут думаю, чого у мене дві свічки на столі було. Ну, гадаю, камера цього не передасть. Тут є зазор, якщо центральний електродик налаштується. От він рухається, зазор. О. Тепер зменшився. Тепер, гадаю, клац, збільшився. Думаю, свічку <clears throat> відкину, і дві у мене лежало. Дані свічки вінзеровські я використовую для перевірки. У мене є одна робоча, робоча гівняна вінзеровська свічка. Праймер є і дергаю. Ну, я гадаю, так набагато краще, чим було до цього. Так що так, от, ну, це не являється ремонтом, е, тому що це, ну, повна собача хрінь. Чому повна собача хрінь? Тому що їй кирдик.
І, ну, блін, їй повна срака. Тут і кільця потрібно поміняти. Кільця також, ну, ну, вони не коштують п'ять, п'ять гривень для деяких клієнтів. Е, ну, там п'ятдесят гривень <clears throat> плюсом або іще щось, іще щось. Це вважається дуже-дуже накладно. Якось так. Тому я і нічого не робив. І, звісно, я її лише те, що мені було потрібно, я обдув компресором і сральним папером. От, за допомогою антисилікону воно все обезжирюється. І якось так. Жити їй недовго, ну, але трішечки поживе. А ви там уже е, думайте самі. Отак от тут прокладка виглядає. Думайте самі, що ви хочете від техніки. Якщо ви хочете е, взяти дешманську техніку, заробити на ній грошей е, і все, то це дуже добре. А якщо ви хочете взяти дешманську техніку, заробити на неї, на ній грошей і е, десь там щось станеться і знову там в ремонт, знову в ремонт, в ремонт, в ремонт, але е, говорити ремонтнику, що не потрібно нічого там робити, там, ну, лише там по мінімуму щось там або підкрути, або то, або сьо, то воно так, на жаль, не працює. Техніка відробила своє, е, от вона заробила, відкупилася, викиньте, придбайте собі нову. І буде у вас все добре. Ну і, звісно, нормальні відносини з ремонтником будуть, бо, ну, бо інших <laughs> варіантів немає. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.